Дудка Микола, ще одна рекордна спроба.
Підтягнутий, жвавий і завжди вірить у перемогу. Монах Макарій Дудка – людина, яка не припиняє дивувати та надихати. Він рекордсмен не лише у зборі донатів на З С У, але й в спорті. Його жим зі штангою – це як окремий вид мистецтва. Не так давно усі аплодували його досягненням, і от сьогодні він знову б'є свій рекорд. З легкістю піднімає над собою спершу двісті п'ятнадцять, а потім ще й двісті п'ятнадцять з половиною кілограмів. Свою перемогу він присвятив тим, хто на фронті, та митрополиту Андрею. Та просить не вітати його словами, а благодійними внесками для армії.
Вітаємо Дудку Миколу, є в активі двісті п'ятнадцять, ще один рекорд. І Дудка Микола піде на четверту спробу.
Максимально швидко потрібна допомога. Людина порізала собі.
Перехожі б'ють на сполох, адже кожна хвилина на вагу золота. У львівських патрульних випало непросте чергування. Люди повідомили, що на вулиці лежить молода жінка із серйозною травмою. Виявляється, вона з власної необережності сильно пошкодила руку і швидко втрачала життєві сили. Служиві чимдуж кинулися на допомогу та наклали бідолашній турнікет. Тож до приїзду медиків критичної небезпеки для потерпілої вже не було.
Все буде добре, все буде добре, все, все, все буде добре.
Ми тебе рятуємо.
Все буде добре. Все буде добре.
Все буде добре, все буде добре. Дихай, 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 дихай. Ти не сама, ти не сама, все добре.
Давай без того.
Все добре, все добре.
Сумні очі, пустий животик та виснажене тільце. Багато хто з перехожих думав, що господарка не має чим нагодувати своє цуценя, тому й стоїть з простягнутою рукою. Але той, хто стикався з так званими жебраками на емоціях, розуміє, ситуація критична, і тварина тут просто в заручниках жадібних шахраїв. Жінка з виснаженим собакою жебракувала саме на цьому місці. Лишень уявіть, якою б трагедією це могло завершитись для пухнастого, якби не добрі люди, які викликали поліцію, аби припинити знущання над твариною. Малечу забрали у домівку врятованих тварин. І перше, що подарували їй – ніжне ім'я Блонді. Волонтери розповідають, цуценя було зневодненим та виснаженим, а ще у неї виявили багато різних паразитів.
Їхні квартири, там, де вони мешкали, забирали.
Але найбільше вражає те, що волонтери притулку вже не вперше вилучають тварину саме у цієї жебрачки.
Минулого разу це було там двадцять цуценят і сорок кошенят, які були в них накопичені в, їх, в їхній квартирі. Е, е, на жаль, минулого разу більшість цуценят загинуло після них. Ми тому дуже переживали за цю собаку. Е, в них були дуже сильні глисти. Вони, ми їй, е, Блонді, травили глисти близько тижня, аби вони всі з неї вийшли. Е, і інфекційні захворювання, коли багато таких е, маленьких тварин, тобто там цуценят чи кошенят, завжди є е, загроза великої інфекції. Тому Коли нам подзвонили і сказали, що це Сніжанна е, жебракує і треба забрати цуценя, ми його одразу погодилися взяти до нас, аби якомога швидше намагатися врятувати його.
Уявіть собі цинізм, коли колишня власниця намагалася повернути Блонді навіть після того, як її врятували. Вона відправляла до притулку підставних людей, які начебто хотіли усиновити песика, але насправді мали передати його назад живодерці.
Часто вже пізніше мені почали волонтери писати, що вона часто жебракує для неї, щоб не, та, не напряму.
Зоозахисниця закликає: завжди варто уважно придивлятись, у які руки ви віддаєте хвостиків.
От, домівка відмовила. Насправді проблема нашого суспільства – це те, що люди не пильнують своїх домашніх улюбленців, вони не контролюють приплід, відповідно, з'являється нове потомство, яке дуже багато хто халатно відноситься, куди віддати. Бо я знаю, що дана особа, вона їздить по містах, по селах, загалом по області, вона там шукає собі нових підопічних. І хотілося б дуже, щоб люди бачили, щоб люди фокусували свою увагу на те, кому вони віддають, там котика чи песика, щоб вони впізнавали її в лице, тому що, ну, як на мене, це явно очевидно, що дана особа не може належним чином піклуватися про це цуценя.
Все залежить іменно від людей, які віддають цих тварин. Тобто, якщо це якісь волонтери, прилаштовувати, звичайно, тварин під договір, потім перевіряти умови отримання тварин. Ви бачите жебраків. У нас в місті це заборонено ухвалою, вже заборонено законом жебракування тварин, з тваринами повністю. Тобто ви викликаєте одразу поліцію. Поліція ну, в нас в місті особисто реагує завжди на такі виклики, тобто вилучає цих тварин, там, залучає нас.
Сумна історія з Блонді не єдина. Волонтери наголошують, що подібні ситуації трапляються дуже часто. Нещодавно інші небайдужі помітили біля однієї з львівських церков жінку з кількома котами з обпаленими вушками, а сама жінка поводилася неадекватно та кричала про жертвоприношення. На щастя, і ці кошенята також тепер у домівці врятованих тварин.
І як і цього разу, коли ми приїхали, і просто ці тварини в жахливому стані, вони голодні, вони брудні, і ця жінка просто до них ставилася як, не знаю, як до якогось сміття. А потім, коли вона почала говорити про те, що вона збирається нести їх в церкву на жертвоприношення, ну, ясно, що <laughs> ми розуміли, що треба тварин забирати, тому що, ну, невідомо, чи наступного дня вони взагалі будуть живими.
Попри пережите, Блонді вдалося одужати. Вона пройшла лікування, вакцинацію і невдовзі знайшла нову родину. Тепер у неї своє постійне ім'я – Джесіка.
Мені попався, попалося відео про Джесіку і про її господарку колишню, і відповідно я задумався над тим. Вечором приходжу додому, мені скидає дівчина той самий пост, який я побачив. І ми вирішили просто в один вечір, кажемо, ну все, їдемо за нею. І вечором зібралися, написали в домівку врятованих тварин. Ну і зранку, відповідно, вже в десятій годині ранку, як тільки відкрилося, вже були там.
Побачили Джесіку, ну і одразу забрали її.
Джесіка тепер має дім, турботу і любов. А її новий власник закликає всіх приходити до домівки врятованих тварин, вигулювати собак, допомагати волонтерам і, можливо, знайти там свого майбутнього друга. Каже, ці тварини нічим не гірші за породистих. Вони так само здатні любити і потребують родини.
Просто приходьте туди, вигулюйте песиків, дивіться на домашніх улюбленців і забирайте так само їх з собою по одному маленькому гарному щастю.
Надія Кольбенко, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Весь чорний від сажі та добряче наляканий, дикий сич пережив неймовірні пригоди. Він заліз у димар, а через нього потрапив прямісінько в оселю людей. На щастя, його почула господарка та одразу ж звернулася до волонтерів. Вже у домівці врятованих тварин птаха ретельно оглянули та почистили. Весь цей час він поводився дуже слухняно і вдячно. А вердикт ветеринарів здоровий та неушкоджений. Після нетривалого спостереження красунчик знову повернеться у дику природу. Мчав селом у шостій ранку водій елітного кросовера Б М В накоїв страшного лиха на Самбірщині. Там, на прямій дорозі, він збив жінку, якій було шістдесят два роки. Та тієї ж миті накивав п'ятами. Вижити після такого сильного удару бідолашної шансів не було. Аби відшукати втікача, правоохоронцям довелося добряче попрацювати. Порушником виявився двадцятисемирічний місцевий мешканець. Його вже затримали, і за такі фатальні покотеньки йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Фатальна помилка на дорозі на трасі Львів-Краковець водійка забрала життя зовсім юного мотоцикліста. Трагедія сталася о дев'ятій вечора поблизу села Когути. За кермом Форду їхала тридцятирічна жінка. І в якийсь момент вона вирішила вийти на зустрічну смугу. Таке рішення стало найгіршим та непоправним. Адже в цей час на неї прямував п'ятнадцятирічний хлопчина на двоколісному. Чому водійка не відвела свій автомобіль, аби уникнути удару, зараз з'ясовують слідчі. Але зіткнення завершилося страшним лихом. А врятувати підлітка не вдалося. Його серце зупинилося миттєво. Порушницю одразу ж затримали, їй загрожує до восьми років позбавлення волі. Сотні наборів з інструментами та більше тисячі насадок для електроприладдя. В Шегині прикордонники з митниками в один день зупинили одразу двох мешканців Тернополя, які буквально нашпигували свої мікроавтобуси контрабандою. В обох випадках хитруни обрали для себе зелений коридор і навіть не думали декларувати свій товар. Проте вже за мить служиві знайшли їхні сховки з дорогими інструментами. Тільки послухайте, загальна вартість обладнання сягнула більше мільйона гривень. Звісно, що весь товар у ділки вилучили, а на них склали протоколи.
Вогонь було видно здалека. Ввечері у самісінькому центрі Львова палали одразу два балкони. Надзвичайники розповідають, що спершу зайнялася лоджія на другому поверсі, але полум'я дуже швидко розповсюдилося на верхній балкон. Аби приборкати пожежу, довелося задіяти аж шістнадцять рятувальників та чотири спецавтомобілі. Що саме стало причиною займання, наразі невідомо, але зараз над цим працюють експерти.